Дитяче харчування у школах Івано-Франківська під загрозою. Недосконалі тендерні закупівлі на перешкоді якісному та системному харчуванню у школах та дитсадках. Вартість шкільного гарячого сніданку – п'ять гривень. Реальна ціна менша. Різницю з'їдають витрати на послуги. Занижена вартість харчових продуктів не задовільняє підприємців-учасників торгів. Наразі шістнадцять договорів із підприємцями укладено. Три на постачання м'яса, м'ясопродукції та квашених овочів перенаправлено на повторні конкурсні торги. В управлінні освіти визнають, проблема забезпечення харчуванням існує.
Тендер відмінений. І оголошується другий. Якщо подивитися в часовому плані, які є вимоги, це десь є місяць-півтора. Яким чином далі годувати дітей?
Дешеві ціни не завжди якісна продукція. Про медичну оцінку дитячого раціону та асортимент шкільних буфетів, а особливо дошкільних закладів, говорити не приходиться.
Ми всі відвідуємо наші магазини, наші ринки, і ми бачимо продукт. Ми бачимо сметана, яка коштує двадцять вісім гривень чи тридцять п'ять, і яка коштує найнижча. Тобто найбільше нас цікавило питання, тобто якості цієї продукції, яка закуповується для харчування дітей.
Юридичні колізії не стануть на заваді безкоштовним сніданкам для учнів молодших класів. Їх не відмінятимуть, запевняють у мерії. Проблемні питання із недосконалим законодавством щодо тендерних закупівель продуктів харчування вирішуватимуть спільно із депутатським корпусом.
Коли підприємець відмовляється, то тоді треба знову проводити тендер, обов'язково закупівлю здійснювати на конкурсних торгах, а це є час. І цей час півтора-два місяці. Це виходить півтора-два місяці мінімум, діти не мають харчуватися. Тому давайте в юридичному плані опрацюйте це питання, о, тому що е, в будь-який спосіб треба дітей харчувати.
В івано-франківських школах безкоштовно харчується понад дев'ять тисяч учнів молодших класів. Гарячим харчуванням забезпечена низка школярів пільгових категорій. Аби уникнути недитячих наслідків дитячого харчування, освітяни радять самим батькам контролювати якість шкільного обіду. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.